Наш світ не є стабільним. Досить часто трапляються ситуації, які становлять загрозу життю, здоров'ю і добробуту людей. Такі ситуації називають надзвичайними. До них відносять різні аварії, катастрофи, війни, епідемії, стихійні лиха тощо. Досить часто ці ситуації стають причиною того, що люди змушені залишити свої домівки, жити в умовах, які не сприяють їх здоров'ю. Разом з тим, тягар неінфекційних захворювань зростає по всьому світу, а надзвичайні ситуації можуть мати суттєвий вплив на стан здоров'я людей, особливо тих, хто має хронічні захворювання. Недотримання протоколів лікування, перерви у прийманні медикаментів, відсутність вчасної діагностики можуть призвести до ускладнень у пацієнтів з хронічними захворюваннями і навіть до летальних випадків. Окрім того, надзвичайні ситуації суттєво ускладнюють роботу системи охорони здоров'я, у тому числі впливають на ведення та лікування пацієнтів з НІЗ. Комплексний підхід до лікування хронічних захворювань у надзвичайних ситуаціях має вирішальне значення, але він майже не враховується під час організації медичної допомоги в нових умовах. Роль системи громадського здоров'я полягає у тому, щоб за надзвичайних умов швидко адаптуватися до ситуації та забезпечити належний доступ і рівень допомоги для населення. У цьому модулі ми розглянемо такі питання: актуальність неінфекційних захворювань в умовах надзвичайних ситуацій і механізм реагування на НІЗ в умовах надзвичайних ситуацій. Говоритимемо про ці питання здебільшого в контексті війни в Україні. Повернемося до визначення надзвичайної ситуації. Надзвичайна ситуація – це порушення нормальних умов життя та діяльності людей на об'єктах або територіях, спричинене аварією, катастрофою, війною, епідемією серед людей або тварин, стихійним лихом, великою пожежею, застосуванням засобів ураження, що призвели або можуть призвести до людських і матеріальних втрат. А тепер подивімося, чому в умовах надзвичайних ситуацій важливо пам'ятати про неінфекційні захворювання та приділяти їм увагу. Неінфекційні захворювання – це хронічні захворювання, які вимагають безперервного догляду протягом тривалого часу, часто протягом усього життя. Також часто вимагають постійного лікування з використанням лікарських засобів, медичних технологій або приладів. Можуть мати гострі ускладнення, які потребують лікування, призводять до додаткових витрат, можуть обмежувати функціональний стан організму та впливати на повсякденну діяльність, скорочувати тривалість життя, можуть знижувати здатність справлятися із надзвичайною ситуацією, вимагають координації у наданні медичної допомоги та подальшому спостереженні пацієнтів між різними фахівцями та установами у сфері охорони здоров'я, можуть бути пов'язані з потребою у паліативній допомозі. Надзвичайні ситуації можуть спричиняти ускладнення неінфекційних захворювань, адже такі ситуації можуть стати причиною фізичних ушкоджень, стресу та психологічних травм, вимушеного переміщення з втратою доступу до ліків, медичних послуг, втратою житла чи базових зручностей. Подивімося на цей слайд. На ньому спрощено представлено механізм реагування на неінфекційні захворювання в умовах надзвичайних ситуацій. Відповідно до міжнародних рекомендацій, основою системи реагування на проблеми НІЗ в умовах надзвичайних ситуацій є сім складових. Це дослідження, моніторинг та оцінка, координація та партнерство, людські ресурси, медичне обладнання та медикаменти, робота з даними, інформування і стратегія виходу. Всі ці елементи однаково важливі та взаємодоповнювані, існують у чинній системі охорони здоров'я, але мають бути адаптовані до умов надзвичайних ситуацій. В контексті надання допомоги людям, які живуть з неінфекційними захворюваннями, від початку виникнення надзвичайної ситуації потрібно забезпечити такі аспекти: безперервність надання допомоги, зокрема профілактику серйозних ускладнень у людей з НІЗ, доступність медикаментів, наявність та доступність психологічної підтримки, наявність та доступність паліативної допомоги, відпрацювання системи скерувань на вищі рівні надання допомоги, активне залучення представників громад, навчання пацієнтів принципам самодопомоги. Також варто пам'ятати про етичні принципи справедливості та рівності, конфіденційності, ефективності та підзвітності. Тепер розгляньмо детальніше кожну із семи складових реагування на проблеми НІЗ в умовах надзвичайних ситуацій. Перший крок до розуміння ситуації в умовах, що змінилися, це проведення оцінки на основі наявних даних. Завдання оцінки – виявити проблеми, найбільш нагальні потреби та проаналізувати наявні ресурси. Проведення оцінки не повинно займати багато часу і зусиль, проте має враховувати можливості для збору інформації, які є в регіоні або громаді. Однак дуже важливо, щоб оцінка охопила такі сфери: наявні медичні кадри, наявна інфраструктура, що працює, фінансові ресурси, забезпеченість медикаментами, необхідним діагностичним обладнанням і витратними матеріалами, наявність закладів вищого рівня, що працюють і куди можна скерувати пацієнтів у кризових ситуаціях, наявність центрів або окремих фахівців, які надають психологічну допомогу, транспортне забезпечення, тобто логістику, у випадку, якщо необхідно транспортувати пацієнта чи привезти медикаменти. І останнє – потреби населення, місцевого та внутрішньо переміщених осіб. Для отримання цієї інформації можна використовувати наявні джерела, а також збирати дані через профільних фахівців вашого регіону чи громади. Первинний зріз дозволить зорієнтуватися та розробити план дій, однак інформацію про ситуацію у вашому регіоні чи громаді варто збирати та оновлювати регулярно. Якісний моніторинг – це неперервний процес, що дозволяє вчасно виявляти проблему та оперативно на неї реагувати.
Наступна складова – координація та партнерство. Надзвичайні ситуації суттєво впливають на пріоритети держави, регіону або громади. Наприклад, з початку війни в Україні місцеві органи влади сфокусувалися на питаннях забезпечення життєдіяльності своїх регіонів або громад, надання допомоги постраждалим тощо. Окрім того, досить багато міжнародних та місцевих організацій, волонтерських груп і громадських активістів почали надавати допомогу людям, які потерпають від війни. В цих умовах вкрай важливо розуміти, хто працює у вашому регіоні або громаді з метою надати допомогу та підтримати місцеве населення або внутрішньо переміщених осіб, зокрема у питаннях надання медичної допомоги. Перше, з чого варто почати – створити мапу партнерів, тобто перелік установ та організацій, що працюють у сфері здоров'я або дотичних сферах. Також потрібно зрозуміти, чим вони займаються. Варто встановити контакти з цими організаціями, обговорити з ними потреби регіону або громади та домовитися про співпрацю. Найбільш вірогідно, що ви можете потребувати допомоги партнерів у таких питаннях протидії НІЗ, як закупівля та доставка обладнання і медикаментів, забезпечення надання медичних послуг певним категоріям чи групам громадян, надання послуг з паліативної допомоги, забезпечення психологічної підтримки. Проте більше інформації про прогалини та потреби ви зможете отримати після проведення оцінки. Наступна складова – людські ресурси. В умовах надзвичайних ситуацій можливі суттєві ротації персоналу. Наприклад, з початку війни в Україні частина медиків з вашого регіону або громади могла виїхати, а кількість населення на вашій території могла суттєво збільшитися за рахунок внутрішньо переміщених осіб. Це може створювати додаткове навантаження на тих фахівців, які лишилися в регіоні. Саме тому вкрай важливо приділити увагу таким питанням. Насамперед, потрібно оцінити реальну кількість фахівців, які працюють у регіоні або громаді, і навантаження на них, тобто середню кількість пацієнтів на одного лікаря. На основі цього розрахуйте приблизну кількість персоналу, якого бракує. Зверніть увагу, що складний характер багатьох хронічних хвороб може стати причиною більшої тривалості консультацій, і це також варто враховувати, коли оцінюєте кількість необхідного персоналу. Якщо фахівців бракує, подумайте про те, яким чином можна їх залучити, наприклад, із числа внутрішньо переміщених медиків. Також можна розглянути варіант використання телемедичних технологій там, де є така можливість. Попрацюйте з розподілом навантаження серед наявного персоналу, передавайте більше повноважень медсестрам, представникам громад, які готові допомогти з доглядом за пацієнтами з НІЗ. Окрім того, варто проводити навчання для пацієнтів щодо самоконтролю стану, способу життя тощо. Доведено, що це допомагає уникнути ускладнень та знижує частоту звернень по допомогу. Потурбуйтеся про те, щоб персонал мав доступ до навчальних ресурсів та можливість навчатися. Лікарям первинної ланки може знадобитися допомога вузьких спеціалістів, тому має працювати система скерування на вищі рівні надання допомоги або хоча б можливість експертної онлайн-підтримки. Подумайте про те, як забезпечити доступ населення, як місцевого, так і внутрішньо переміщених осіб до медичної допомоги. Наприклад, можна організувати мобільні бригади, які відвідуватимуть віддалені населені пункти за певним графіком. Можна організувати медичні пункти в місцях масового проживання внутрішньо переміщених осіб. Можна поширювати інформацію про можливості онлайн-консультування для тих людей, які потребують термінової консультації, але не мають змоги дістатися лікаря. Можна залучати представників громади до розповсюдження інформації про можливості отримати медичну допомогу та медикаменти. Наступна складова – медичне обладнання та медикаменти. При наданні допомоги людям з хронічними захворюваннями важливо вчасно провести діагностику, оцінити стан та не переривати лікування. Тому потрібен доступ до медичних матеріалів, медикаментів, лабораторних аналізів та медичного обладнання. План забезпечення медичними матеріалами має бути розроблений якнайшвидше і включати такі аспекти: перелік медичних препаратів, медичного обладнання та витратних матеріалів до нього, розрахованих відповідно до кількості населення, яке потребує або потенційно може потребувати допомоги. Такі розрахунки вже були зроблені в УОЗ і ними можна скористатися. Відповідну інформацію можна знайти у матеріалах до цього модуля. Також потрібно мати систему закупівлі та зберігання витратних матеріалів. Тут варто врахувати усі можливі джерела надходження обладнання та медикаментів, як через державні закупівлі, так і ті, що постачають міжнародні організації та волонтери, надходять як гуманітарна допомога. Варто подумати про те, як координувати цей процес, що і коли потрібно закуповувати та в яких кількостях. Наступний аспект – дотримання холодового ланцюга. Деякі медикаменти для лікування НІЗ, наприклад інсулін, потребують дотримання певних температурних вимог при транспортуванні та зберіганні. У цьому питанні можна координувати зусилля з іншими установами та організаціями, що надають послуги, які потребують дотримання холодового ланцюга, наприклад, послуги з імунізації. Також потрібно подумати про резервний запас медикаментів та витратних матеріалів на випадок збоїв у логістиці поставок, швидкого переміщення послуг задля безпеки пацієнтів або стрімкого збільшення потреб у допомозі щодо НІЗ. Виконання цього плану слід регулярно контролювати та оцінювати, а також коригувати з урахуванням потреб, що змінюються. Окрім ліків, необхідна діагностика. Варто подумати про те, які є потужності у вашому регіоні чи громаді, наприклад, наявність лабораторії, яка працює і в якій можна зробити аналізи. Якщо таких можливостей у вас немає, тоді варто подумати, як логістично розв'язати це питання на базі потужностей в сусідніх регіонах або громадах. Варто пам'ятати також і про те, що хоча основний фокус у наданні допомоги зроблено на первинці, деякі пацієнти зі складними станами можуть потребувати негайного оперативного втручання або постійно спеціалізованої та дорогої підтримки, наприклад, діаліз, хіміотерапія тощо. Така допомога є лише у спеціалізованих клініках або закладах вищого рівня надання допомоги, тому варто заздалегідь продумати маршрути скерування пацієнтів в умовах надзвичайної ситуації. Наступна складова – робота з даними. В умовах масового переміщення людей, їх великого скупчення в окремих місцях та можливої втрати пацієнтами своїх медичних документів, наявність системи для збору, обробки і перегляду даних є вкрай важливою. Власне, електронна система охорони здоров'я, що була розроблена в контексті реформи охорони здоров'я в Україні, відіграє зараз важливу роль, адже дає можливість отримати доступ до інформації пацієнтів онлайн, незалежно від наявності в них паперових медичних документів. Збір інформації про тих пацієнтів, які отримують допомогу під час воєнного стану, важливий не лише для якісного та ефективного ведення цих пацієнтів, але й для розуміння ситуації загалом. Наприклад, дані про те, яка кількість людей у вашому регіоні чи громаді потребує інсуліну або препаратів від гіпертензії, дозволить краще спланувати закупівлю таких препаратів. А знаючи про пацієнтів з групи високого ризику, можна продумати маршрут для їх скерувань на вищий рівень надання допомоги. Труднощі з використанням електронної системи можуть бути пов'язані з відключенням електроенергії та інтернет-зв'язку, тому варто також продумати альтернативний підхід до збору інформації на паперових носіях. Водночас така інформація має бути продубльована і для пацієнтів, які наразі мають досить високу мобільність і можуть отримувати допомогу в різних місцях. Тому, якщо є можливість, варто стимулювати медичних працівників заздалегідь роздрукувати паперові форми для збору інформації про пацієнта. Наступна складова – інформування. Важливо не лише збирати інформацію, але й поширювати її. Якісні комунікації дозволяють підвищити ефективність роботи та рівень довіри населення і фахівців до того, що ви робите, а також залучити додаткових партнерів. Оскільки під час надзвичайних ситуацій можливі зміни у доступності послуг, вкрай важливо доносити до людей достовірну, зрозумілу та актуальну інформацію. Особливо це стосується роботи з внутрішньо переміщеними особами. Вони, потрапивши в нове середовище, не знають про ті послуги, які ви можете їм запропонувати. Саме тому при побудові комунікацій важливо продумати і врахувати такі аспекти. По-перше, медичний персонал, який надає послуги з профілактики та лікування НІЗ у вашому регіоні або громаді, повинен мати актуальну інформацію про наявність медикаментів і обладнання, лабораторні сервіси, а також чітко розуміти, як працює система скерувань. Поширювати інформацію серед медичного персоналу можна через керівників закладів, професійні мережі та чати, що працюють в регіоні чи громаді, робити розсилку електронною поштою. По-друге, населення повинно знати, які медичні послуги та в яких закладах можна отримати, де можна придбати медикаменти, де можна отримати психологічну підтримку. Також варто робити акцент на промоції здоров'я та профілактиці факторів ризику НІЗ. Каналами для поширення такої інформації можуть стати локальні медіа, представники громади, що працюють з В П О, соціальні мережі, групи у месенджерах, розміщення інформації у місцях масового проживання внутрішньо переміщених осіб. По-третє, партнери та донори повинні мати інформацію про те, яка ситуація з наданням послуг з НІЗ у вашому регіоні чи громаді, про ваші досягнення, наявні проблеми та перспективи. На основі цієї інформації вони можуть приймати рішення про подальшу співпрацю, тому важливо надавати актуальні та достовірні дані. Канали для поширення інформації серед цієї цільової аудиторії Це офіційні звіти, презентації, матеріали в місцевих ЗМІ та на сторінках у соціальних мережах. Пам'ятайте про те, що будь-яка інформація, яку ви транслюєте, повинна мати конкретну мету та конкретну цільову аудиторію, а також бути фаховою та доступною для розуміння. Тому долучайте спеціалістів, які займаються комунікаціями та допоможуть вам правильно вибудувати цей процес. Оскільки безперервність допомоги при неінфекційних захворюваннях має вирішальне значення для збереження здоров'я та життя людей, варто з самого початку подумати про так звану стратегію виходу. Іншими словами, це означає, що потрібно розуміти, яким чином та робота, яку ви проводите під час надзвичайної ситуації, може мати продовження або бути інтегрована у систему надання послуг у мирний час. Також це нагода оцінити отриманий досвід, напрацьований у важких умовах і який може бути корисним пізніше. Насамперед, це стосується питань доступу пацієнтів до медичної допомоги та ліків, поставки медикаментів, обладнання та витратних матеріалів до нього, підходів до ведення пацієнтів. При реалізації завдань щодо профілактики та контролю неінфекційних захворювань варто пам'ятати і про дотримання етичних принципів. Принцип справедливості та рівності. Усі люди, незалежно від їхньої національності, віку, статі, соціального статусу, повинні мати доступ до медичних послуг і лікування. При організації доступу до медичних послуг внутрішньо переміщених осіб важливо переконатися, що місцеве населення також має доступ до послуг, особливо якщо порушено звичну роботу системи охорони здоров'я. Принцип конфіденційності або захисту даних. Інформація про всіх пацієнтів, отримана в процесі надання їм медичних послуг, має бути належним чином захищена та недоступна для третіх осіб. Розповсюдження інформації можливе лише за згоди пацієнта чи його родичів у випадку, якщо пацієнт не може самостійно приймати рішення або є неповнолітнім. Принцип ефективності. Йдеться про класичний підхід громадського здоров'я. Ресурси мають бути розподілені таким чином, щоб забезпечити найбільш ефективні втручання, які зможуть принести користь найбільшій кількості пацієнтів. В умовах надзвичайних ситуацій це може бути, наприклад, закупівля генериків замість дорожчих оригінальних медичних препаратів або закупівля тонометрів чи глюкометрів дешевшого виробника, але належної якості. Принцип підзвітності. Цей принцип передбачає прозорість усіх активностей, спрямованих на профілактику та контроль НІЗ. Насамперед, це важливо при отриманні донорських коштів, за які потрібно буде відзвітувати. Іншими словами, йдеться про ефективне та обґрунтоване використання фінансових ресурсів, а також поширення інформації про виконану роботу серед ключових партнерів. Отже, підсумуємо. Надзвичайні ситуації мають суттєвий вплив як на здоров'я населення, так і на ефективність роботи систем охорони здоров'я та громадського здоров'я. Безперервність надання медичної допомоги та доступ до життєво необхідних лікарських засобів для хворих на НІЗ є ключовим пріоритетом в умовах надзвичайних ситуацій. Дані та спостереження за НІЗ є ключовими для розробки узгоджених втручань, адаптованих до потреб як пацієнтів, так і постачальників послуг. При плануванні інтервенцій для профілактики та контролю хронічних хвороб в умовах надзвичайних ситуацій завжди потрібно спиратися на наявні ресурси та можливості, але при цьому Пам'ятати про основні складові та принципи організації і надання такої допомоги. Дотримання етичних принципів також є важливим. Для боротьби з НІЗ у надзвичайних ситуаціях потрібен ефективний міжгалузевий комплексний підхід, що передбачає залучення як державних установ, так і громадських і міжнародних організацій.